Так, встановили дюрополімерний плінтус біленький по квартирі. Ну, тут його небагато, метрів 30. Набагато підрізав просто і неправильних кутів. Ось так. Тут ще в нас така комнатушечка малесенька. Потім тут, в кімнаті. Та метраж. На такі метражі ніхто не їздить. Всі зараз так від 50 метрів, від 60. Ну, попросили. Ми зробили. Ну і тут ще, аж на балконі там трошечки. Ось так. Тут під шкафом. Підлога, звісно, тут така кривенька трошки. Щілини є. Ось. Тут зробили під дверками вирізку, маленьку таку чик. Підрізали, щоб з плінтуса. Ось такі гарненькі кути. І на балконі. Ото весь дуже заставлено. Нема що показувати, заставлено все. Ось такий плінтус.